З архаїчних часів побутувала така практика, як ініціація. Це процес болісного випробування, який відкриває вхід до якоїсь привілейованої спільноти. І жодна людина не могла опинитися в цій спільноті, не пройшовши цей складний, болісний, а подекуди і небезпечний процес. Але потрапивши до спільноти, індивід отримував достатньо високий статус. На превеликий жаль, в нинішньому вигляді важко назвати вибори процесом ініціації, що, по суті, уможливлює потрапляти, потрапляння до цієї спільноти, спільноти нібито представників, які мали б захищати і представляти інтереси своїх виборців. Всі вони не проходять цей болісний процес, а відповідно дуже мало цінують свою приналежність до цієї групи осіб. Більше того, дуже часто, знову ж таки, з архаїчних часів були певні групи, які наділялися суспільством високим престижем. І потрапити до цієї групи було дуже складно і, що характерно, дуже часто тягло за собою певні обмеження. І люди, які вступали до цієї групи, вони добровільно на себе брали певні зобов'язання, які інші особи, які до цієї групи не були приналежні, з легкістю могли б порушувати. До чого це все кажу? До того, що, як сказав класик, шляхетність – це здатність використовувати менше прав і привілеїв, ніж ті, на які ти маєш право за законом. Тому чи можуть народні депутати там України, я не знаю, вести розкішний спосіб життя? Можуть. Якщо, звичайно, це не суперечить їхнім деклараціям про доходи. Чи можуть члени родин, рідні і близькі, знову ж таки, українських чиновників і депутатів жирувати в умовах війни? Звичайно, можуть, якщо це їм дозволяє, знову ж таки, їхній добробут. Чи можуть вони, користуючись певними службовими нібито підставами, виїжджати за кордон і відпочивати на якихось курортах? Можуть, знову ж таки, якщо це не суперечить чинному законодавству, якщо вони роблять це все, не виходячи за межі правового поля. Але всі ми прекрасно усвідомлюємо, що така поведінка, по суті, ганьбить і спотворює статус українського народного депутата, українського чиновника, українського державотворця. І це дуже погано впливає на морально-психологічний стан українського суспільства. Це посилює чвари, по-перше, всередині самого цього е, владного Олімпу, або на цьому владному Олімпу. Це посилює напругу між тими, хто керує, і тими, ким керують. І зрозуміло, що все це зрештою фіналізується у зменшенні легітимності влади.
А зменшення легітимності влади з необхідністю тягне за собою обмеження здатності цієї влади виконувати функцію соціального управління, оскільки функція соціального управління вона завжди, завжди, наголошую, тією чи іншою мірою пов'язана з здатністю використати інструменти примусу. І зрозуміло, що коли пересічні українці, які на сьогоднішній день не мають таких можливостей, як відвідати Мальдіви і позасмагати там, я вже не кажу навіть про вартість такого відпочинку, зрозуміло, що потім щодо них дуже важко використати якісь обмеження чи примус, коли вони мають можливість спостерігати за подібною поведінкою виконання ясновельможних е, панів. Тому, е, дивлячись на ситуацію з паном, як його там звати, е, Арістовим, я схильний думати, що він зробив велику помилку, що ця помилка має за собою величезні негативні наслідки, і з необхідністю він має за це відповідати. Боюся, що, на превеликий жаль, просто позбавлення депутатського мандату – це не є аж настільки серйозною для нього втратою. Чому? Тому що, як я казав вже вище, для нього цей мандат, ну, не вартував якихось надзвичайних зусиль і якогось складного процесу ініціації. Отже, процес входження до цієї спільноти для нього майже нічого не коштував. Я маю на увазі не буквально в плані грошових витрат, чи часових витрат, чи інших ресурсів, а в плані того, що за великим рахунком екзистенційно на особистісному рівні він навряд чи був пов'язаний з якимись там викликами для життя, здоров'я чи, я не знаю, там якоїсь його особистісної ідентичності. І більше того, приналежність до цієї спільноти ним також особливо не цінувалася. І я схильний думати, що він розглядав свою присутність в цій спільноті, я маю на увазі в спільноті е, української політичної еліти, ну, як щось минуще і як е, певний інструмент для вирішення своїх інших питань. Переважно я схильний думати бізнесових, але це моє припущення. І після того, як перебування в лавах цієї спільноти втратило свою цінність, або я би навіть сказав доцільність для досягнення тих цілей, які він перед собою ставив, він з легкістю готовий з цієї спільноти вийти. Тому, підбиваючи підсумок цього короткого спічу, я хотів би сказати лише одне. Влада має бути тягарем, а не привілеєм. І лише тоді, коли влада стане тягарем, до влади будуть приходити ті люди, які будуть мати, по-перше, достатньо внутрішньої мотивації для того, щоб цей тягар нести, а по-друге, будуть мати достатньо сил і здатності цей тягар гідно нести. І лише тоді ми будемо мати той політичний клас, який почне діяти в інтересах українського суспільства і української держави. Інакше, на превеликий жаль, ця модель не працює.